Усім привіт! Сьогодні у нас 26 травня 2024 року. Тема сьогоднішнього відео: який був медозбір з акації. В моєму випадку був невеликий медозбір, але за рахунок того, що було багато меду залишено з минулого року, тому цьогорічний мед пішов у плюс. Тобто можна викачати з бджолосім'ї приблизно хорошої бджолосім'ї там 10-15 кілограмів. Зараз я вам покажу, підніму декілька кришок, як це виглядає в хороших, повторюсь, бджолосім'ях, які принесли даний мед. Ось підійшов я до одної з бджолосімей. Зараз привідкрию кришку і покажу. Ось, якщо видно, рамки побілені, тобто десь більше, десь менше. Зараз я вам декілька відкрию, щоб наглядно це було видно. Ось слідуюча. Як ви бачите, рамки побілені. Давайте ще одну. Ну, цей побільше. Перед цим я відкачав один точок, тобто це я ще не качав. Там вийшло з сім'ї по 15 кг на круг. Ось такі результати в цьому році по медозбору з акації. І ще зазначу, що був рапс, але рапсу взагалі не було. Ну, тобто мінімальний принос. Але якщо так правильно рахувати, то це є мед з акації і рапсу разом. Всім дякую за перегляд та до зустрічі!